Привіт! Зрання, ввечері й в обід! З вами Бавовник, і сьогодні ми відкриватимемо секрети вживання цього дієслова. В українській мові синонімів російському «открывать» є декілька і вживаються вони в залежності від контексту. Коли мова йде про початок події чи функціонування закладу, виявлення нових властивостей, винайдення чогось або про те, що набуває популярності, сміливо вживаємо дієслово «відкривати». Тож відкриваємо змагання, новий ресторан, засідання, рахунок, таємницю, закон фізики, карти, душу і комусь очі на правду. Що українська мова значно багатша за російську, наприклад. Якщо йдеться про процес, де потрібні зусилля рук, використовуємо дієслово «відчиняти». Двері, вікна, квартирку, ворота, хату ми відчиняємо, але замок ключем відмикаємо. А як же книги, зошити, газети, запитаєте ви? Все, що містить сторінки, ми розгортуємо. Пляшку вина з українського Криму відкорковуємо. Очі щоранку розплющуємо. А коли говоримо про вуста, то їх ми розтуляємо. Ну що ж, мої любі, сподіваюсь, мені вдалося трішки збагатити вашу українську. Тисніть вподобайку та напишіть в коментарях, що ж ми робитимемо з банкою улюбленого варенячка. І ми його розіграємо рандомним чином. До зустрічі!